Таганрога на Москву, а з Москви на три дороги. Кляті окупанти, йдіть чорту на Ой! Кізонько, що ж тобі поробили? Якої біди напустили?
Це ж коза вмерла, де вона ходить, там жито пшениця родить, нам треба її оживити. Може, ви можете якісь там замовляння, щось таке помогти. Може,
Можна, доню, можна. Чи ти з очей, чи ти з речей, чи ти ночний, чи ти полудньовий, чи ти полуночний, чи ти курячий, чи ти гусячий, чи ти котячий, чи ти собачий, чи ти конячий, чи ти людський, чи ти жіночий, чи ти чоловічий. Я до тебе прийшла з ножами, з мечами, Божими словами. Ножами, мечами засікаю, Божими словами замовляю. Хто тобі не пухнув, костей не ламати, крові не сушити, бийте! Куди вітер віє, туди собі йди. Ну ось, доню, все, що треба, я зробила. А тепер треба, щоб діточки, чисті невинні душі, кізоньку попросили. Вона оживе, буде вам ще й танцювати.
Погладьте її, погладьте.
Бувайте всі здорові.
Здоров'я бабусі.
Тривога, тривога.
Це у вас вишита сорочка?